Національний бренд етноодягу. І що цікаво, друзі, це люди, які відкрили свій бізнес вже під час війни, і в дві тисячі двадцять третьому році торгова марка «Vyshyvanochka» увійшла в рейтинг Forbes України топ вісім бізнесів, які відкрились на початку війни.
Ваші оплески, торгова марка «Vyshyvanochka». Ось там вони знаходяться. Вон.
Відео пізніше покажу. Ми сьогодні вранці відбили штурм і взяли нову
Чари люди, ваша мати їде гуляти, вітер поле квіт.
Ми вас вітаємо, дякуємо вам. Ваші оплески.
Можна ще раз?
сорок тисяч гривень. Раз. сорок п'ять.
сорок п'ять.
Пан Володимир.
Вишиванка своє.
Або якщо ви захочете щось особливе, зробимо особливе.